Вітаю на моєму каналі. До вашої уваги огляд придбаних товарів з декількох магазинів. Почну з магазину Аврора. Купила десять пачечок кави МакКофе три в одному Original. Купила в основному собі, тому що чогось останнім часом зранку прокидаюсь і в мене знижений тиск. То ось кава трішки мені допомагає, щоб війти в ритм і почати свій день. Була не по акції, пам'ятаю, п'ять гривень, чек я не брала, тому деякі товари буду озвучувати, деякі ні. Дивіться, у куточок завжди прикріпляю ціну певного товару на даний момент виходу відео. По акції було ось таке моє улюблене мило Дуру, чотири штучки, приємний запах. Дуже воно мені подобається, надовго його вистачає. Тоді, коли буваю в Аврорі, в основному купую, як традиція, вже снікерс. Ну, рідко я не купую його, а так намагаюсь купити собі, Женьку і чоловіку. Три штучки поп'ємо зранку кави. Для Алінки купила ось таку машинку яскраву. Їй зараз подобається таке, щоб щось рухалось, їй цікаво, то вирішила купити. Була не по акції, але вона мені сподобалась тим, що вона їде як вперед, так і назад. Для дитини буде це прикольно, пограється. Також для Алінки я купила трусики Pampers, четвірочка, тут тридцять дві штучки. Написано, що дев'ять-п'ятнадцять кілограм, вони мало мірять, тому можна вже відразу брати, у кого дитина сім кілограмів, і вони явно не спадуть, повірте. Гарно вбирають, класні. Ще також для Алінки купила ось такий набірчик, для того, щоб вона гралась з пісочком. Відерце таке і приладдя, да? для, для того, щоб робити пасочки. Для Женьки ще взяла тремпель прищіпка для брюк. Класно тримають, неодноразово беру, дитина росте, одяг збільшується, тому тремпелів потрібно їх більше. І зараз класна знижка, акція двадцять відсотків на всю будь-яку спідню білизну. Чоловік купив собі ось такі трусики. Ну, звичайні, одним кольором, але є такі вставочки кольорові. І ось такі сіренькі. А Женьки вже беру неодноразово ось такий комплектик. Відразу продаються два, двоє трусиків. Отак от вони зафіксовані. Розмір сто сорок шість сто п'ятдесят два. А різними є кольорами. Вони вже є сірим, малиновим таким чи бордовим, а тепер будуть більш світліші. Класні, якісні, м'якенька хебишечка. Також двадцять відсотків знижка. Також купила жіночі прокладки від Naturella. Були по акції двадцять штучок.
На касі взяла дві упаковочки сірників. Перший раз таки бачу, ще ними не користувалась, не знаю про них нічого, класні вони чи ні. Намальовано, що он Кремль горить. Камера щось не може сфокусувати. О, пам'ятаю, сім гривень за пачку. То купила дві. Женька захотіла сок, купила Вінні яблучно-виноградний, двісті мілілітрів. Так. А я собі взяла ось такий бальзам для волосся. Раніше купувала, непоганий, то вирішила його знову повторити собі придбати. Термін придатності аж до двадцять шостого року. І швиденько забіжала в А Т Б, тому що мені потрібен оцет яблучний. Від «Розумний вибір» купила. Чоловік піймав декілька щучок. Я люблю робити домашню сільотку, і мені потрібен цей саме оцет. Тоді купила цибулю, також туди потрібно для маринаду. А тут чуть більше, ніж кілограм. Прийшлось купити і пакетик, гривна тридцять, точно пам'ятаю. І цибуля, до речі, вже чомусь подорожчала. Була дванадцять гривень, а зараз вже, мабуть, шістнадцять. Ну, ви побачите у куточку, скільки коштує. І, як завжди, потрібен нам батон або хліб нарізний. Батон від фірми «Шостка» нарізний. Це в основному у нас завжди така покупочка потрібна. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!